Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь, топ-5, оборона. Оборонка все ж таки на останні дні залишилась в Б. Ну, добре, давайте спробуємо атакувати. Так. Коври, контра. Це мені не подобається. І два цих піпа вони теж пробивають потужно. Ну, контру ми можемо теоретично регін діспелити. І таун там є. Але давайте візьмемо все ж таки синіх. Вейтфан точково може задіспелити. І давайте візьмемо тоді Локі. Локі можна скопіювати того ж піпа, хоча тут цей Наїм. Він зменшує ХП мегаміньйонам. Ну, давайте спробуємо, подивимось, що нас чекає. Викупатись не хочу. Не бачу в цьому сенсу. Але подивимось. Давайте ось так червоненькі зберемо. Якщо там не жовтий не доїде, переїхав. Так би був жовтий кріс. Але непогане комбо полетіло. Давайте ось так тоді через центр. Там ще жовті зберуться і буде ще трійка жовтих. Угу. Так, ну один постріл ми витримуємо. Так, таунту немає. Заряджені. Так, давайте ось так. Єдине, що погано, що ми ману не можемо вкрасти в тих зелених. Але мегаміньйона вкрасти можемо. В цього мегаміньйон більше ХП. Може в нього тоді забрати. Давайте ось так.
І прокинемо тут червоні, може, сині закриються. Не закрились. Добре, тоді ось так в цього прокидаємо. Щось червоне, щось поле зіпсувалось взагалі. Один хід на полі. Два. Ну, добре, давайте так, може, синій закриється. Синій не закрився, але доїхало. Так, ухиляння спрацювали чудово. Давайте вдаримо по центру, напевно. Так, той контру на себе не поставить. Давайте синіх. Доб'є Локі, на жаль. Ось питання вайтфаном, що робити. Той вдарить боляче і поставить таунт собі. Ну, у мене не заряджені. Так, скільки вони там травляться? 69, дуже мало, в нього 94. Ну, він за два ходи від'їде. В цього скільки? В цього 1200. Ну, він поки спить і під цим пилок на ньому від Аурікарка, то він швидко не повинен зарядитись. Давайте ось так. Тепер ось так, жовті в пустоту. Так, той від'їхав. Давайте тут пошукаємо жовтенький. І ну, зарядився все ж таки. Ой, проб'є боляче. Може й добити. Так, не добив. Добре, тоді ми ось так зробимо. Хоча б якийсь захист. Спробуємо його пробити і ось так синій прокинути. Угу. Так. Ну тут вже повинні витягнути. Добре, пощастило. Той новий китаєць дуже потужний. Так, тут що ми маємо? Три стекляшки. Ну, вони з ладга мені будуть пробивати, напевно. Але можуть і не пробити. Хоча слад в будь-якому випадку потрібен.
Щоб захиститись від Атлантії та від Медеї, можливо. Ось питання. Сині чи взяти червоних проти Елканіна? А червоних кого я можу взяти? Можу взяти Спарклайта, Машку, але вони не прокачані. Машка не прокачана повністю. І Спарклайт, ну, не зовсім буде працювати. Тому що скляні можуть відображення кинути. Можна спробувати взяти Лемонвуда, але ж загонів не вистачає. Добре, давайте такою командою спробуємо ще раз ходити, подивимось. Жовтих немає. Є трішки червоних, трішки зелених, трішки синіх. Добре, давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Знайшли жовтий кріс. Це добре. Давайте ось так. Ну, Елканін вдарить, звісно. Так, вдарив контру. Так, питання, чи зараз активовувати сладга? Напевно, так. Давайте активуємо. І ось кого пробивати. Давайте, напевно, цього Елканіна і бити. І ось так прокинемо сині. І там буде комбо. Добре. Б'ємо по центру і тут синенькі прокинемо. Так, ухиляння, на жаль, не спрацювали. Тут спрацював клас. Добре. Вайтфаном б'ємо сюди, тому що на цих може не розповсюдитись. Ну, давайте машку скопіюємо і прокинемо жовті в пустоту. Відображення було, але у нас працює сладг. Давайте ось так. Поки сладг є, то в принципі нехай б'ють. Вайтфана вдарив. Так. Знову активуємось. І б'ємо сюди тоді. Так.
Давайте доб'ємо цю Атлантію і тут прокинемо сині. Там ще жовтенькі під'їхали, чудово. Ну, у Леонідаса не було сенсу бити, бо в мани в нього було мало. Зараз вже будемо просто бити, тому що є перезарядки. Все, закінчили. Так, тут також впорались, поїхали далі. Наступний бій. <laughs> Два абакана скляних. Ой, вони ж боляче б'ють. Ну, вони по жовтим доп урон не наносять. Правильно, правильно. Але їхня контра. Ну, контру ми можемо спробувати вайтфаном задіспелити, або ж той Регін. Локі залишимо. Давайте такою ж командою спробуємо. Щось оборони все сильніше і сильніше. 8500 вже. Цікаве поле. Можна спробувати пошукати жовтий кріс, але то довго. Зелені треба прокинути, потім червоні. Якщо знизу там доїде, то може бути. Або запустити комбо з фіоли з зеленими. Хоча давайте спробуємо пошукати. Так. Ти непогано, що, звісно, в них контраст стоїть. Але все одно, добре, ось так прокинемо. Відображення на нас лягло і сповільнення, але спробуємо хоча б сладга дозарядити. Так. Сладг дозарядився і Аурікарк дозарядився. Добре. Прибираємо це сповільнення. Куди бити? В Медею ухиляння. Давайте вдаримо сюди. Угу. І обережно нам треба зарядити Вайтфана. Давайте ось так через комбо. Може, там ще доїдуть. Так. Спробуємо Атлантії зняти ухиляння і вдаримо домівентом, щоб вони вже горіли трішечки. Так, можна Вівіку поки прокинути червоні. І ось так червоненькі прокинути.
Так, ну сподіваюся, Атлантія від'їде, тому б'ємо сюди, поки немає контри. І ось так жовті в нього прокинемо. Так, непогано йому прилетіло. Ухиляння спрацювали. Ну, все, тут вже залишилася одна Вівіка, яка на цьому турнірі нічого не робить. Хоча відображення спрацювало на мого Рюкарка, але немає ж лікування, тому все, закінчили. Добре. Поїхали далі. Ой, ну я так і знав, що буде Фергус. Купа мегаміньйонів. Тут варіантів в мене небагато. <laughs> Давайте так, так. І візьмемо ліанку. І будемо сподіватись на зелений камінчик. Поїхали. Так, щось маємо по зеленим. І трішки жовтих маємо. Жовтих дві трійки. Зелені шукати з доїздом. Так, добре, давайте розпочнемо ось тут. Там невеличке комбо полетить. Як мегаміньйони луплять. Так. Можемо знизу, напевно, трієчку зібрати зелену. Якщо ми жовті прокинемо, то вона роз'їдеться. Або ні. Давайте, напевно, четвірку, потім ми зможемо до гори там через фіоли підняти зелений, і там ще буде трійка. Можливо, тут якісь ще жовті доїдуть. Ну, як він так заряджається? Він вже майже заряджений. Мені треба зарядитися за один хід. Але я цього не бачу. Може, знизу доїде зелений. Ну, прокидаємо, якщо комбо не буде, то якісь шанси будуть. Але Арман вже від'їхав.
Так, б'ємо. На Армана тут була вся надія. Ну, звісно, ми його не добиваємо. І немає де зеленого скласти, щоб його добити. Або якось жовті скласти, щоб сладга активувати. Добре, давайте ось так. Там буде трійка зелена. Може, і вистачить його пробити. Але ми того Діму зарядимо. І він нас поховає. Вдарив Ліану. Так, давайте заберемо собі того мегаміньйона. Нам терміново потрібен сладг. А його немає. Добре, давайте ось так зелені заберемо. Ну, все розповсюдилось та кровотеча. І та ще й валет може призвати. Так, добре, давайте, поки цей сповільнений. Зарядимо хоча б Гренделя. На них теж кровотеча є. Але це мені не дуже допоможе. Давайте ось так. І ось так. Це зараз мені заблокує сладга. <clears throat> Так, ну Гренделя не заблокувала, тому робимо ось так і прокинемо, пошукаємо там зелений кріс. Будемо бити сюди. Ось так ще зелені прокинемо. Добийся. Не добився. Зелених вже немає, і в нас мегаміньйона немає, і вони нас добивають. Ну що ж, трішки не вистачило. Знову ці мегаміньйони, ну я не знаю, що з ними робити. Немає в мене таких героїв, які б чинили їм би супротив. Так, добре, оборона Б. Звісно, що викупатися я не буду. Рейтинг 766 місце. Ну, можливо, в топ-1 і залишусь, подивимось. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.